Осінь – це час, коли треба закутатись у тренчі, пальто, светри. І, звісно, хочеться, щоб усе було з натуральних тканин. Але в магазинах суцільна синтетика. Тож я вирушила до секонд-хендів на пошуки чогось цікавенького і натурального. Всім привіт, друзі! Це канал «Всмислі». І сьогодні я покажу вам свої знахідки з секонд-хенду за копійки. Тицяйте вподобайку, перевіряйте підписку і погнали до огляду.
Пора.
Хто ще не в курсі, фішка моїх випусків про секонд-хенд у тому, що я знаходжу класні речі не в день завозу, коли ціни космос і тебе затопчуть, а тоді, коли всі інші бачать останній віджим. Приходжу я і знаходжу щось таке класненьке.
Перша моя знахідка – це ось цей жакет. Шановні, це у нас шерсть, немає жодного шову, таке відчуття, що це ручна робота, може це і є ручна робота. Подивіться, який він красивий. Стан ідеально новий. Як же у ньому буде тепло цієї осені та зими? Ну, красота! Я його придбала за сто гривень.
Вовна, нова новісенька, за сто гривень.
Не знаю, мені чомусь здається, що цей жакетик на мене маленький, напишіть у коментарях. Мабуть, це два ікс ес, але дуже славнющий. Точно відправляється до розпродажу, дівчата, вам туди. Напоминалочка, друзі, маю свій телеграм-канал, де дуже часто я проводжу розпродажі своїх знахідок. Якщо ви ще не з нами, обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео.
Щось так темно стало.
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Далі знайшла котонову кофтину Армані, теж така в ідеальному стані. Обійшлася мені у вісімдесят гривень. Класно? Класно.
Далі у нас чоловіча знахідка.
Знайшла такий класнючий котоновий чоловічий плащ. Ой, так файно виглядає. Розкішний цей сірий колір, осінній колір. Коли я купую верхній одяг, я дивлюся завжди на комірець. Якщо він в ідеальному стані, не поюзаний, не потасканий, не чорний, надо брать. Славний.
Я просто не маю вибору.
О, це я придбала папі. Це у нас теж котон. Подивіться, в якому вона ідеально новому стані. Ну, класно, класно. Думаю, папулечка буде задоволений. Ще одна класна знахідка від Манго – це ось ця котонова куртка. Така коричневого кольору в ідеальному стані. Дуже славна. Мені чомусь здається, що довжина не моя. На трішечки, мабуть, дівчину понижча. Ану, дівчата, напишіть мені у коментарях, мені личить.
О, класна куртка! Це теж у нас котон. До речі, у мене є схожа від Zara, купувала років п'ять-шість тому. Господи, де я тільки її не юзала? Як новенька! Як новенька! Подивіться, який ідеальний стан, утеплена. Єдине, що тут комірець трішечки потасканий, але нічого страшного, його прочухати і буде файненький. Вона, здається, коштувала триста п'ятдесят гривень, але я потрапила на знижечку мінус п'ятдесят. сто сімдесят п'ять гривень ось ця куртка. За сто сімдесят п'ять гривень вважаю це дуже хорошою знахідкою. Ще одна моя топ-знахідка – це ось ця куртка від New Look. Це у нас коров'яча шкіра. Шкіра корови, як краще звучить. Найбільше мені у ній сподобалися ось ці кишені. Дуже файно виглядає.
Да, хороша куртка.
Знайшла ще ось такий легкий базовий жакет від Zara. Це у нас віскоза. Прикольний. Джокером. Джокером цього випуску являється ось це пальто від Hugo Boss. Це у нас сто відсотків вовни. Ні, давайте так. Джокером цього випуску являється ось це пальто сто відсотків вовни та ще й від Hugo Boss. <laughs>
Чудова новина. Вітаю.
І підкладка у нас віскоза. Це у нас чоловіче пальто, але в зв'язку з тим, що зараз практично всі жінки носять оверсайз, ідеально підійде і на жінку. Такий унісекс, пальто унісекс. <laughs> Дуже класнюче. Мені у ньому сподобалось найбільше, що тут приховані гудзики.
А, аж рука болить тримати. Воно два кілограми важить.
Ні, ну звісно, розмір не мій, але спробувати варто було. Відхопила і таку класнючу сорочку від Massimo Dutti. Це у нас сто відсотків віскози. Текстура у ній дуже красива. Мені в ній сподобалося, що приховані гудзики. Клас! сто гривень! Маю ще одну знахідку від Massimo Dutti. Це ось це поло шоколадного кольору, це у нас котон. У мене з цією річчю є ціла історія, щоб ви розуміли, я коли прийшла на секонд-хенд, знайшла її там, де були речі по тридцять гривень, підходжу на касу, а там директор побачив, типу, Massimo Dutti, для нього це дорого, і такий шістдесят, вона стоїть шістдесят. Я кажу, слухай, це новий завіз, дев'ята ранку, я дві години нишпорилась для того, щоб знайти подібні знахідки. Ти серйозно хочеш зараз мене намахати? Ну, типу,
Яка тупість.
І щоб ви розуміли, билася до останнього і таки відхопила її за тридцяточку. Класна знахідка від Манго – це ось ця туніка. Тут у нас є і віскоза, кольори осені. Мені здається, що з ремінчиком взагалі буде супер. Одна з моїх найкращих знахідок, вважаю, ось цю кофтину від Zara. Це у нас сто відсотків віскози. <laughs> Дуже класна, така м'яка, така приємна тканина. Вона дуже дорого виглядає, ну справді.
Показую вам її як вперше, хоча юзала вже її разів п'ять.
Ще придбала ось таку сукню в сітку. Кольорова гама мені сподобалася. І те, що сітка, тому що це зараз у нас актуально в трендах. Теж дуже крута і з класною спідницею.
Що ж ви мовчали, а?
Настав час вам у дечому зізнатися. Я не люблю осінь і не люблю зиму через ці балахони, що на себе треба одягати. Ну от правда. Мені ближче весна, літо, коли можна одягати такі легкі невагомі сукні. Оце ближче до мене. Ну і понятна справа, що навіть у цьому випуску, коли я показую осінні речі, я не могла втриматися від весняно-літніх речей. Звісно ж, я вам трішечки їх покажу. Одна з таких знахідок вже на мені, лише подивіться на цю льонову сорочку від Манго. Щоб ви розуміли, кілька місяців тому я робила сюжет про знижки у Т Ц, і я заходила в Манго і бачила ідентичну сорочку за тисячу гривень. Здається, шоколадного кольору була півтори. Шановні, я придбала цю сорочку за тридцяточку. тридцять гривень льон. Вона дуже класно виглядає. Я взагалі хочу дати вам пораду. Якщо ви не міняєтеся у розмірі і бачите класну річ, тим паче ще з натуральних тканин, але в не сезон обов'язково її купуйте, тому що саме тоді, коли вона треба буде вам, ви її не знайдете, тим паче за копійки.
За таку метафору варто підняти келих.
дев'яносто відсотків людей в секонд-хенд дивляться речі саме під сезон. Будьте хитрішими.
Погнали по літнім знахідкам. Лише подивіться на цю неймовірно красиву сукню небесного кольору. Є один момент, який мене бентежить, зараз я про нього розкажу, але спершу давайте подивимося на верх цієї сукні. Та, такий в корсетній формі, тут навіть є вставочки корсету і зроблений типу як під бра. Шкода, що це не мій розмір, тому що вона дуже красива. А от що мене в ній і реально бісить, так це ось цей шматок тканини. Ну от що це? Що? Що ви хотіли цим сказати? Ну, на що воно?
А це що за чортівня?
Ще одна сукня з корсетними вставками. Це у нас біршка, вона нова новісенька. Ось у нас бирка є. Подивіться. Ну, подивіться на цей корсетний верх. Дуже красиво. Слухайте, я не вважаю, що цю сукню можна юзати тільки там влітку. Зверху піджачок одягла і красотка на осінь. Чому ні? Щось мене поперло на корсети. Демонструю вам неймовірно красивий комбінезон з льону. Подивіться. Це у нас манго, тут попереду зав'язується у нас бантик. Коротше, він дуже красивий. Це мій розмір, зараз я вам покажу. Клас! Ще один комбінезон такого коралового кольору. І ось схожі дуги на бра. Горошок. Він і в Африці горошок. Подивіться, яка красива сукня. Це у нас сто відсотків віскоза. Актуальна і в трендах завжди. Ще відхопила цю класнючу сукню від Zara. Такого бежевого кольору, тканина така м'якенька. Прикольна. Знайшла ще ось такі льонові штанці, і шкода, що вони не мого розміру, тому що класно було б наборчиком.
Дуже сумно.
Сукня кольору бордо, ось таким ремінчиком іде. Теж дуже красива. І трішечки оголена спинка.
Ой, красуні, знайшла ще одну таку красиву сукню, ну що гріх вам її не показати.
Подивіться на цю чорну сукню. Вона йде довга до підлоги. От справді на якусь дуже важливу подію у вашому житті. Її тканина так виблискує. Давайте її приміряти.
Насправді це не усі мої знахідки, просто у мене більше вішаків не було. <laughs>
Як вам мої знахідки? Що з цієї тони шмоту найбільше сподобалося вам? Напишіть у коментарях, цікаво почитати. А ще підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал. І за традицією, дякую, що були зі мною. Па-па!